І так, і так, середа. Середа, два, дві години дня. Запізнились, блін, на розвантаження. Мали б розвантажуватися в десять. Купа блокпостів до Одеси. сімсот кілометрів пропилили з Лепесівки. Зараз в Нерубайському, зараз взяли документи, бачите, друзі. Ось такі тут Т Т Н-ка, видаткові всякі. Привезли соки два і шість тонн. В голові в мене бардак, телефон глючить, бо тому що спека не, невероятна, чесно, спека десь тридцять тридцять п'ять. В тіні, може, на сонці всі сорок в Одесі. Зараз зайдемо поважної охорони, запитаємо, чи туди ми приїхали, бо щось вантажовідправник не бере трубку. До зв'язку. Поставили там от малишку. А, і приїздили блокпост, і мене хотіли знову оштрафувати за крило. Тому крило сьогодні ми тупо перше. Перша справа — це ставимо крило. Ліве заднє. Уже штраф я заплатив за крило. триста сорок гривень. І ще хотіли. А не в сраку би ви пішли, блядь. І так, друзі, це ми, коротше, привезли ці соки на АТБшну базу, типу, склади їхні в Одесі, в Неру... Нерубайське. Але там, ну, точніше, не доїжджаєш в Нерубайське. От зараз йдемо до шістдесятої рампи, несемо такі от папери, тут купа бумаг. І розвантажуємо тачку. Уже двадцять третє липня. Рівно місяць, як я працюю на фірму Транзит Плюс. Віті, Кирилу, привіт. Питань до вас ніяких нема. Все чітко. Роботою задоволений. Зараз тільки розвантажимо. Та і все. І по ділам. До зв'язку.